Привіт! Чесно, мені зараз не дуже приємно знаходитись в цій місцевості. Бруд, шум машин, бетонні плити. До того ж ви точно здивуєтесь, якщо скажу, що ім'я об'єкта сьогоднішнього ролику пов'язане зі словом «любов», а також співзвучне з словом «либ», що означає сире місце. Парадокс, правда? Але такі сучасні реалії колись могутньої річки, про яку навіть в літописах писали. Сьогодні ми прийшли до витоків Либеді.
Нариси древнього міста.
Колись ріка Либідь протікала південними схилами Києва та слугувала рубежем міста. Про її повноводність та красу складали пісні. Все, що лишилося сьогодні, це непримітна канава довжиною 16 кілометрів, закута в бетонні плити. Її основним джерелом є сніги, а також дощова вода. Киянам навіть в найспекотнішу погоду скупатися тут не закортить, та й навряд вийде, глибина струмка сягає лише 20 сантиметрів. В 9 столітті це були відчутні 20 метрів, а тодішню ширину годі й уявити, кілометрова затока навряд зараз змогла б вписатися в планування міста. Легенди стверджують, що на берегах Либеді колись жила покинута князем Володимиром його дружина Горислава. Ну а дійсні факти, описані Нестором Літописцем, доводять, що раніше в річці не лише купалися, а й активно ловили рибу. Солодка джерельна вода навіть продавалася і розходилася відрами. Поступово Київ розростався, і з роками Либідь звужувалась, допоки не перетворилася у незначний струмок. Врятувати ситуацію забажав сам імператор Микола І, який під час візиту до міста на початку 1850-х виклав свій план до відновлення ріки. Проте почалася Кримська війна, ну а згодом і сам імператор помер. Другий шанс Либідь отримала наприкінці 19 століття. Тоді знову було переглянуто питання річки і внесено пропозиції прорити містом довжелезні канали, мало не перетворити Київ на другу Венецію. Але історія знову внесла свої корективи – війна, революція, а тоді знову забуття. За радянських часів Либідь згадали вже втретє. Постійні повені руйнували місто, а тому варто було вигадати надійне укріплення. Ним став Либідський колектор, що ефективно вирішив проблему. Тільки от про саму річку так ніхто і не подумав. З 1938 року вона закута в бетон, не маючи змоги живити своїми потоками навколишню природу. Що вже казати про рибу, яку нинішнє покоління тут ніколи і в очі не бачило.
Сьогодні Либідь офіційно вважають зоною екологічної небезпеки. Вода сильно забруднена, а саму річку вже так не назвеш. Враховуючи те, що Либідь досі впадає в Дніпро, а її води викликають спалахи кишкових захворювань, питання про заходи безпеки актуальні. Та до них, як завжди, нікому немає діла. Річка Либідь пронизує увесь Київ. Подивитися на її берега можна, приміром, якщо пройтися від станції метро Палац Україна в бік залізничної колії.
Цікаво, що взимку, яким би не був мороз, річка ніколи не замерзає. Пов'язано це з тим, що вона весь час поповнюється підземними водами. Але це, мабуть, єдине, чим зараз може похвалитись Либідь. Наступного разу ми з вами вирушимо на ще один безлюдний об'єкт. Його іменують будівництвом століття, як через грандіозність задумів, так і через вже понад 20 років будівництва з перемінним успіхом. Здогадалися, про що ми? Чекаємо правильні відповіді під цим відео на YouTube та на електронну пошту. Наші сторінки в мережі зараз з'являться на екрані. Не забудьте підписатися. Хай щастить!
Хто в мене що кинув?
ПІДПИСАТИСЯ.